Яким чином нам навести лад у нашому світі духу, розуму, душі і, власне, здоров'я тіла? І тут ми можемо привести до нашої бесіди слова великого святого Серафима Саровського. Святий Серафим Саровський сказав чудові, глибокі, глибоченні слова, якими живе вся наша православна церква. «Стяжи дух мирний, і навколо тебе спасуться тисячі». От як ви бачите, стільки залежить від нас одних, від кожного з нас. Які способи стяжання Духа Святого? Перше – читання Євангелія та трудів святих отців, які тлумачать благу вість Господа Святого до нас. Друге, безумовно, таїнство церкви. Третє – молитва. Четверте – добродіяння або творення добрих справ, праця.